Всім привіт! Сьогодні я покажу свій будиночок для ляльок і покажу, звичайно, своїх ляльок. Так. Перша лялька і друга. Їх Анжеліка, Лариса. Там вже є Барбара і е, Елізабет. Поки тепер покажу спальню. У спальні є ось такі рожеві стіни. На неї є зірочки і крольця. Є ще така поличка, під нею є вісім платічок. Є ще така сумочка. А ще ось такі кольє. Є ось е, таке одіяльце, воно зелене, і тут такі біла підстилка. Ще є така подушечка м'яка. І є Иринка. Це мені подарували. Ще є така лампа, і під нею є будинок, годинник. Будильник, ніше, а не годинник. І ще тут є ось така тумбочка. На ній лежить на ній лежать квіти, статуетка в формі дракончика і ще одна статуетка в формі качечки. І під нею ще є шпилючка. Ще є ось така пальма. Це такий вазончик. Є ще ось така тумбочка. І є ось таке зеркало. Тут такі наклеючки, фотографії. Тут є щітка і а ще тут є духи. Ковдрик у них фіолетовий. Приступає до тихого куточка. В тихому куточку є, є ось така підлога, вона рожева. І такий ковдрик, що він зелено-фіолетовий. Є таке м'яке крісло. І тут книжечка, лампа. І там таке ручка, олівець і стирачка. Стіни тут ще є фіолетові. За тим є чемоданчик, на ньому мулівчик. І тут ще є точечко. Сходи такі. І зараз я кажу тут, що, будь ласка, ось тут я просто дещо поскладу. Так, просто тому що дуже важко.
І так, покажу я тепер вам гости. Це мій диван ось такий. Він тигровий і на ньому є подушечка фіолетова з бусинками. Є ось такий ковдрик і телевізор. На ньому покаже акваріум. Є ще такі дві картинки, він, є ще така прикраса. Стіну там вже скелетик, а тут ще, а тут череп. Тут теж вони фіолетові. Приступаємо ми до їдальні. Тут, сид... тут є столик і сидять ляльки. І тут є ще сумочка. Е, тепер ми приступаємо до кухні. Ще в кухні є ось такі наклеїчки. Ніж це картини для, для них. Холодильник. Він конструктор, може я не, може я не маю картону зробити справжній. І ось таке крісло. Чайничок з кружкою. Три крісла. Такий столик дерев'яний. Там ще є умивальник. Тут ще є така піца, щітка і книжки. А є ще такий ковдрик, він у формі котика. Ну, тож, поки це був мій будиночок.